Проблема житла в Лондоні всім відома.
Так.
Ну, як і люба- будь-яка столиця, тут багато туризму, тут багато емігрантів, тут багато людей, які подорожують. Розкажи мені, як в тебе з житлом? Розкажи, де ти живеш, твої умови, чи тобі подобається, скільки ти тратиш часу, щоб добратися до житла, чи є в тебе facility, щоб готувати там?
Угу. Так. Вважаючи, що я не місцевий, для мене це було б дуже важко знайти своїми силами гарне житло. Тому я вдячний вам, тому що на перший рік я точно впевнений, що в мене дуже гарне житло, і насправді мені не треба було с- багато сил вкладати в те, щоб його знайти. У мене є такий досвід в Австрії.
Мгм.
Я знаю, що таке шукати житло навіть в країні, де нема проблеми з housing ом.
Мгм.
І тому Англія це. Я дуже радий, що в мене є такий boost, так сказати, спочатку. Щодо житла, мені дуже подобається, що воно знаходиться в центрі. Я родом з Миколаєва, і я завжди мріяв про, знаєте, Times Square, Нью-Йорк. І тут, незважаючи на те, що я навчаюся в місці, знаходячись в City of London, я ще й живу в такому місці. Тобто е, я живу на десятому поверсі, і в гуртожитку я прокинаюся дуже рано, тому що я хочу прожити цей день наповну. З мого вікна я бачу види на тридцяти-сорокаповерхові будівлі, і це справді вражає. Я живу в блоці на шість кімнат, у кожній кімнаті свій санвузол і спільна кухня. Мені дуже подобається кімната, тому що е, facilities в цій кімнаті дуже комфортно розставлені, і всі мої речі спокійно помістилися. Я приїхав сюди з трьома чемоданами. Дуже комфортні умови для навчання і для житла взагалі.
Я пам'ятаю дзвінок, коли Павла батьки до мене зателефонували, це насправді вже був травень місяць, і була ситуація, що нам треба щось міняти, тому треба була швидка порада і швидке рішення. І я хочу сказати, що було досить складно в частині не помилитися і зробити правильне рішення, і щоб воно в майбутньому відповідало очікуванням. А ми дуже переживаємо за талановитих студентів, і з Павлом ми пішли з амбіціями високими, ми спробували в дуже короткий термін пройти application, пройти інтерв'ю і проаналізувати його бекграунд і поступити. Ви прослухали наше інтерв'ю, і я хочу підвести таку лінію під тим, що якщо у вас є мрія, почніть стратегувати, заставте свою дитину вийти із зони комфорту, вчіть мову і не бійтеся викликів, які вам здаються нереалістичними. І, звичайно, звертайтеся до професіоналів, тому що люди, які знають багато і готові з вами ділитися, це безцінний досвід і це рішення ваших питань і папочок, які ви зберігаєте собі на комп'ютері. Просто це буде ваше рішення і допомога. Запрошую, звертайтесь до Osvita Market.